Тринадцята на годиннику, новини на ТВі. Про головне на цю мить розкажу вам я, Анна Ниченко. Добрий день. Різанина у Харкові. Шестеро людей у лікарні з ножовими пораненнями. Близько сорока невідомих молодиків у балаклавах влаштували побоїще біля гуртожитків кількох вишів напередодні ввечері. Працівники міської міліції кажуть, до лікарні потрапили люди з різними тілесними ушкодженнями. Нападники трощили машини іноземних студентів. Постраждав також студент однієї з арабських країн. На палаючій нафтобазі під Васильковом знайшли тіло людини. У міліції припускають, що це пожежник. Нині цю версію перевіряють. За даними Держслужби з надзвичайних ситуацій, досі горять три резервуари з нафтопродуктами. З вогнем борються десять одиниць техніки та сорок п'ять людей особового складу. Нагадаю, пожежу обіцяли загасити повністю до кінця вчорашнього дня. Під Києвом спалахнула нова масштабна пожежа. У Броварах горить склад із пінопластом. Про це повідомляють у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Тамтешні жителі розміщують у соцмережах фото жахливої пожежі. Чорний густий стовп диму видно за кілька кілометрів, навіть у столиці. Вогнем охоплено триста квадратних метрів. Місцеві повідомляють про різкий запах гару. Кажуть, горять мінеральна вата і пінопласт. Два вибухи пролунали вночі в Одесі. У центрі міста підірвали рекламні білборди. На одному з них майорів напис «Я громадянка України» та «Крим – це Україна». Обставини нині з'ясовують. Далі коротко про останні події в зоні АТО. Вночі бої точилися і на Донецькому, і на Луганському напрямках. Докладніше розкаже Марина Волкова.
На Луганщині залпи важкої артилерії впродовж ночі не стихали під Кримським. Внаслідок бойових зіткнень поранені четверо українських бійців. Гатили і по станиці Луганській, Родині та Трьохізбенці. А близько другої ночі диверсійна група підірвала стратегічно важливу гілку залізниці. Нею доправлялося вугілля на Вуглегірську ТЕС.
Не вщухають бої і північніше, в районі Трьохізбенки та Сокільників, де відбулося бойове зіткнення з противником. Тривають ворожі обстріли та провокації неподалік Попасної, Золотого, Щастя та Станиці Луганської.
На Донеччині з вечора обстрілювали Авдіївку. Внаслідок влучення снаряду осколкові поранення отримали двоє мирних мешканців. Також поряд з містом через ушкодження газопроводу палає газ. Дісталося і Опитному з Пісками.
Найгарячіше було на Донецькому напрямку. По Пісках ворог вісім разів бив із сто двадцятиміліметрових мінометів, артилерійських систем калібром сто двадцять два міліметри, бойових машин піхоти. В цьому ж районі неодноразово потрапляли під обстріл бойовиків шахта Бутовка та Опитне. По міській забудові Авдіївки та Водяного вчора ввечері били ворожі танки. Мар'їнку обстрілювали зі стрілецької зброї.
Попри напружену ситуацію, підтримати бійців на фронт приїхав український гурт «Тартак». Напередодні музиканти влаштували концерт «Просто неба». Для них це вже чотирнадцятий виступ в зоні АТО.
Їздимо в гості до військових на закриті території, на території, які охороняють. Ну і нас по знайомству пускають на годинку-дві, щоб ми мали можливість виступити, поспілкуватися.
Подивіться на нього, він сьогодні в ударі, правда, без вишиванки та без шароварів. Він один серед тих, хто готовий до бою, серед тих, хто готовий стати героєм. Він пройшов крізь вогонь, переплив через воду, все заради вітчизни.
Марина Волкова, новини ТВі.
І знову територіальний конфлікт у Києві. Цього разу в районі Нивок. Замість двору у місцевих мешканців має вирости шістнадцятиповерхівка. Люди вже зверталися до суду та міської влади, але будівництво не зупинили. Цього разу вирішили боротися до кінця. Деталі розкаже Олександра Полоскова.
Місцеві мешканці мітингують проти забудови у своєму дворі в Києві. Будівництво шістнадцятиповерхівки почалося ще півроку тому. Якщо його завершать, будівля займе весь двір. Громада зверталася до суду та Київради, але їх запити ігнорували. ТОВ «Київміськбуд» отримало дозвіл на будівництво.
На даний момент, щоб воно було призупинено, щоб була зроблена перевірка містобудівної документації. Багато питань взагалі до експертизи, як цей проект пройшов експертизу. Тим більше, що відбулося коригування проекту у листопаді минулого року. От. Там була збільшена кількість квартир.
Забудовник так і не вийшов до мітингарів. Захищати громадський порядок зібралося понад п'ятдесят осіб правоохоронців. Депутати, які прийшли підтримати мешканців, переконують, що це питання розглядалося неодноразово.
Сьогодні я в Київраді е, повністю зачитав звернення, сказав, що люди е, е, проводять громадські слухання. Е, мер, якщо ти не хочеш там якихось заворушень, то при, приїжджай сюди, приїжджай сюди з забудовником та е, дай, дай хоч які-небудь відповіді людям.
Та поки жодної реакції від столичної влади немає. Олександра Полоскова, новини ТВі.
Тим часом столична поліція отримала нового очільника. Ним став майор Олександр Фацевич. Відповідний наказ підписав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Відповідно до офіційних даних, двадцятивосьмирічний новопризначенець є бойовим офіцером. Брав участь у військових операціях під Іловайськом, Вуглегірськом та Дебальцевим.
І далі йдемо до подій за межами України. Вірус МЕРС збільшує число жертв у Південній Кореї. А малазійські авіалінії навіть після офіційного банкрутства і далі переслідують нещастя. Про це і не тільки далі в міжнародному огляді.
Вже одинадцять людей загинули в Південній Кореї від вірусу МЕРС, а ще чотирьом за останню добу поставили діагноз небезпечної недуги. Тепер загальна кількість заражених – сто двадцять шість людей. Усі вони підхопили вірус після перебування в сеульських лікарнях. Усі, хто контактував із хворими, відправили на карантин. Загалом ізолювали майже чотири тисячі людей. Влада опублікувала попереджувальний перелік із п'ятдесяти п'яти госпіталів, де нині лікують хворих на МЕРС. По країні закрито понад дві тисячі навчальних закладів.
Indicating that fire
Нещастя і досі переслідують Malaysia Airlines. Літак компанії здійснив аварійну посадку в аеропорту Мельбурна через займання двигуна.
to make an emergency landing, but before they could do that, they needed to jump Leave landing third line passengers say that was quite they weren't given much clearer information until quite some time later.
Судно здійснювало рейс до Куала-Лумпур. За кілька хвилин після взлету спрацювали пожежні датчики, тож літак повернувся до летовища.
The plane did safely land at around three o'clock this afternoon, and
На борту перебували триста людей, ніхто не постраждав. Нагадаємо, кілька тижнів тому Malaysia Airlines оголосила про банкрутство.
no fire, but certainly a frightening false alarm for these passengers.
Навесні минулого року літак цього авіаперевізника зник у Тихому океані. А влітку дві тисячі чотирнадцятого ще одне судно збили в небі над Донеччиною. У справі літака Germanwings, що впав в Альпах в березні цього року, відкрито нове слідство. Прокуратура Франції працює над версією ненавмисного вбивства. Кому саме пред'являть звинувачення, невідомо. Адже другий пілот Андреас Любіц, який за версією попереднього слідства скерував літак у піке, загинув. Нині розслідують причини трагедії з необережності. Зокрема, перевірять, як пілота із психічними розладами допустили до польотів. Відомо, що Любіц за останні п'ять років відвідав сорок одного лікаря. Марина Матвійчук, новини ТВі.
Королівська чесність. Іспанський монарх позбавив свою сестру титулу герцогині після того, як її звинуватили у шахрайстві. Нині принцеса Крістіна де Бурбон обвинувачена у справі проти її чоловіка, колишнього гравця збірної Іспанії з гандболу. Вони нібито разом витрачали державні гроші під приводом благодійництва. За версією слідства, члени монаршої сім'ї поклали до кишені мільйони євро. Тепер принцеса з чоловіком мають постати перед судом. Утім, дату перших слухань ще не повідомляли. Тисячі людей у білосніжному одязі влаштували імпровізований пікнік у Парижі. Місце проведення тримали у секреті до останньої хвилини. Цього року гостей зібрали в центрі Лувру. Люди приходять зі своїми столами, стільцями і їжею. Ідея масової вечері просто неба із білим дрес-кодом зародилася майже тридцять років тому. Головна умова акції – проникнення до забороненого місця, а також відсутність жодних офіційних приводів для зібрання. І поки все, наступний випуск новин о шістнадцятій. Вже зараз гостьова студія із Анастасією Марченко говоритимуть про роботу благодійних організацій в Україні. Я ж з вами прощаюся до понеділка, вдалих вихідних і бережіть себе.